Скоро. Це в нас середину залишиться.
Все, братику, ми їдемо додому. Додому, рідненький. Все, брате, дякую тобі. До Другої світової займались раніше, до чотирнадцятого, потім так періодично. А тепер ця війна. Закінчили роботу, вже їдемо назад. З- Познайомились з дуже таким позитивним воїном, допоміг нам знайти цього хлопця. Разом із нами ходив, шукав фрагменти. І справді знайшли все, що було, всі кістки, якісь фрагменти були, все знайшли, все забрали, фрагменти одягу, екіпіровки, навіть номер з машини забрали. Телефон був виявлений. Так що ось отак от на руках виносили фрагменти цих кісток.